І так, розпочинаємо проходження Ratchet і Clank за цю... Я не пойми, що це таке взагалі. За животне будемо грати. Ratchet Clank. На максимальній складності. Тільки так ми відчуємо щось в цій грі. Графіка, кстати, дуже гарна.
Члены сопротивления, немедленно проследуйте к ближайшему приемнику.
Це дуже гарно промальовано.
Обещаем, с вами ничего не случится. Обещаем. Члены сопротивления, пройдите в вип-зону ближайшего к вам приемника для принудительной коррекции поведения.
Це грозні роботи.
Будет весело. Очень.
С маскировкой у тебя порядок. Костюм не подвел. Вот и помощница, а рядом инфобот.
Подивіться, злодій, йомаю.
Просто блестяще.
Вкрав, сволоч.
Теперь уходи и дешифруй его.
Ти що собі дозволяєш?
Где этот инфобот?
Ого.
Беги, беги. Корабль впереди. Стой, куда ты?
Цікаво, як тут буде показана максимальна сложність. Чи це буде просто збільшення урону противників і ХП, чи щось більш цікавіше. Я не хочу, щоб душно було. Бо була така прекрасна ігра, як God of War, де збільшили просто урон і ХП противникам.
Все, не бойся, видишь? Это я.
І ти там вже не бог війни, а лох.
Мне пора. Держи, надевай домой. Он у меня типа безразмерный, так что...
Помагай ми якомусь животному.
Спасибо!
Як животне, це якийсь НЛО. Інопланетян.
А коли геймплей почнеться, а? Тепер за якогось другого чела,
По-моему, это перебор устроить праздник в честь нас.
який на заставці був.
Мы же не совершали подвигов уже годы. Вдруг все думают, что мы вышли в тираж. О, вдруг мы и правда вышли в тираж.
К счастью, сегодня геройствовать нам не придется, если не считать вымученных улыбок.
Ну, я не грав в серію ігор попередніх. Це слишком дорого буде. А так безплатно взяв, поіграв. Сразу в саму нову часть. Я не знаю, може, вони там безплатні для підписки. Ну, старе щось не дуже є бажання грати. Куча багів, душнільства і так далі. А от геймплей почався.
Вот кого я 100 лет не видел.
Нарешті.
А народу-то много собралось.
Якось непривично, звісно.
Даже
Камера поставлена така. Прыжки двойні. Сразу з начала игры. Двойні прыжки.
обязательно всем рассказывать.
Подарок? Мне? В честь чего?
О, скоро увидишь. Он дожидается нас на головной платформе.
Что ж, тогда не будем тянуть время.
Все началось на планете Венкер, где жил Рэтчет, неуемный изобретатель с жаждой приключений. Тем вечером с неба нежданно рухнул корабль Кланка. Рэтчет спас
Кнопочка якась.
И толпа
Нічого собі. Салюти. Ой-ой-ой. Ви що?
На декора...
Чого воно там раніше не появилося? Що за безпреділ? Удар. Кидок. Даже кидатись можна.
Продемонстрируй зрителям, как метко ты умеешь стрелять. Ну, <laughs> еще нужны боеприпасы, конечно.
А. Все?
Эй, я нашел Ломбакса!
А, ще не все. І що це за?
Якісь нові противники.
Рэтчет, по-моему, это не часть представления.
Ні, ну тут камера якась вообще ужас.
Рэтчет, последний из ломбаксов, чьи родичи затерялись в другом измерении, получит таинственный подарок от Кланка.
Ужас. А моби душні. Так, я буду це все скіпати. В основному буду показувати сюжет і босфайти. Тому що це душнільство.
Я подготовил речь, но поскольку мы, кажется, подверглись нападению, перейду сразу к сути.
Дуже багато часу займає.
Рэтчет, не знаю, где бы я был, если бы не ты. Ты мой ближайший друг, мой напарник. И ты многим пожертвовал. Я починил измеренитель. Ты сможешь отыскать измерение, куда ушли твои родные.
Пушка якась.
О, дружище, я... Что?
Ну, конечно. Конечно, її крадуть.
Доктор Нефариус?
Рэтчет и Кланк! Какой чудесный сюрприз!
Все. Нікого ти там не знайдеш зі своїх родичів.
Не ожидал вас здесь увидеть. Потому что мои громилы должны были вас уничтожить 8 минут назад!
І весь сюжет построєний на цій мелочі.
Оу, что тебе нужно, Нефариус? Да!
Прилетів якийсь олух, забрав пушку пространственну. І все, блядь. Началося.
Неужели так трудно напечатать инструкцию?
На одній мелочі просто. Ну, якщо б він не вкрав цю пушку, все. Ігра закінчена. Пройдена. Вітаю. Ну, самий геймплей непоганий, механіки круті. Можна їздити на цих канатах. Все доволі так непогано, но я думаю, якщо б я був десь молодший на років з 5,
Мы обязаны отбить измеренитель у доктора Нефариуса!
а може й більше, мені б дуже понравилась би ця ігра.
Да, и поскорей. Он наверняка опять задумал что-то гадкое.
Вона більш така дитяча, но не на максимальній сложності. На максимальній ти там мучаєшся, на. Щоб одного моба слити, там треба скакати як умалішоний.
Ты еще живой?
І воронять тебе дуже хорошо. А доджити я навіть не знаю як. Вроді якось можна перекидуватися, але все одно воно не дуже допомагає. Раз через раз ловиш плюху і все. І кидаєшся.
Как-то не подумал, что Нефариус не упустит такой шанс.
З такої висоти і засейвився.
Не кори себя. Зато все как в былые деньки. Пойдем. Кажется, Нефариус приземлился где-то рядом с вокзалом.
Ну, тепер я в місті.
О, миссис Зуркон. Надо вооружиться.
Нужно оружие у миссис Зуркон.
В принципі, нічого цікавого немає. Переходимо до босфайту вроді, чи ні?
Бросай измеренитель, Нефариус!
Бросай измеренитель!
Зараз і побачимо.
Ага, сейчас. Сегодня вы узнаете, каково проигрывать. Намекну. Утомительно. Вот только разберусь с этими координатами. Скажите пока!
Бамс. Красавчик. Просто хорош. Не щоб в нього стрельнути, він, блядь, пушку стріляє, яка создає ці портали. Просто геній.
Что произошло?
У нас небольшая проблема.
Мост разломали! Нужен другой путь на ту сторону!
Ох, це ще бігатня на 20 минут.
Разлом реагирует на фазовый кварц в перчатке. Попробуй навести на разлом.
Так, ну, це скіпаємо. Скіп.
Ты это видел? Ну ладно, теперь займемся Нефариусом.
І переходимо до босфайту.
Опять вы?
Супер цікавого, супер сложного.
Зачем я нанял этих неумех? Отпустил помощника в декретный отпуск, и вот результат! Скорее, иначе он с измеренителем такого натворит. Нужно ослабить его защиту.
Стріляю лазерами. Поки що. Може ще щось нове. О, ну як це доджити? Він просто за мною водить його і все. Як це можна задоджити? Я от перескакую і все. Він мене знову доганяє і уронить. Просто із-за того, що це дитяча гра, тут хілки дають.
Жабы — это неприятно.
І мені це хоч якось допомагає. Так, що це таке? Просто якісь квітки. Мені патрони б не помішали.
О, беда, он целится в нас.
Почав ракетами пулять. А пістолетові маловато. А це взагалі не уронить. Так, у нас якісь ящики тут. Щось патронів не збільшилось.
Амебоиды.
Знову переживаю.
А этих-то он откуда взял?
Якісь слимаки. Мікрочеліки.
Сколько раз мы уже это слышали?
Ой-ой-ой. Оце плюха. А ця ракетниця непогана, кстати. Буду її улучшати. В неї все вкладуватись. Не знаю, який довгий босфайт. Це, ну, для чого?
Это, наверное, больно.
Для чого? Все?
Вы думаете, сокрушительный разгром сможет остановить меня?
Кінець? Може, друга фаза?
По идее, да.
Да. А вот и нет! Нас ждет измерение, где побеждаю я! Теперь мы поменяемся ролями!
Ага. Як тут портал появився?
Границы измерений истончаются.
Все очень плохо.
Фу. Ну, виглядає дуже гарно. Це яка робота
Уж точно нехорошо.
пройдена, щоб це все зробити.
Где это мы?
Не знаю.
Отправляйся на... Сколько у тебя рук?
Нас взяли на абордаж! Прочь с моего корабля, гнусная тварь!
Я вже на кораблі якомусь тепер. Ого-го. Все, ідея. Ага. Я тепер в тому самому місці, де оця була.
Получилось!
Кланк чи як її звати? Ні.
Откуда столько неона?
А теперь готовься к поражению.
Кланк це вроді робот. Ота друга звірюшка.
Рэтчет измеренитель.
Ладно. Пушка. Щось дергається. Необично. Все. GG. Робот без руки.
Рэтчет? Ой-ой.
Моя рука и...
І ніг.
Нет. Измеренитель, он...
Все, на коляску.
Что я наделал?
А вот і ця
Что ты наделал?
звірюшка.
А ты кто?
Кое-кто со множеством вопросов.
Кланк її звати.
Давай-ка прокатимся.
Постой, мне нужно найти друга.
Ні, ні. Та Ratchet вроді. Боже, я не можу поняти. Покажіть мені ще раз діалог.
Я?
Доктор Порфаліус.
Это я? Это я! Сработало!
Прийшов вже на все готове.
Я победил их!
Нащо підкорювати свою вселенну, якщо можна знайти вселенну там, де ти вже її покорив.
Император Нефариус, вы уже вернулись из похода?
Правильно, правильно.
Да! Император!
Ох, як тішиться. Ratchet і Clank. Сквозь мири, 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 мири. А на цьому ми будемо завершувати. Продовження буде потім. Як завжди, через день чи через два. І на цьому ми закінчуємо відео, відос.
Кланк.
Все, кінець.
Кланк.